Пропоную вам ознайомитися із формою, яка називається коло. Ось подивіться, що в мене є. Це коло. Воно кругле, гладеньке, без кутів. Якщо провести пальчиком навколо, коло схоже на сонечко, на м'ячик, на тарілочку. Сьогодні ми разом навчимося знаходити кола навкруги нас. Гра «Знайди коло навколо себе». Подивіться уважно на ці картинки. Що їх об'єднує? Правильно, вони круглі, як коло. Ось м'ячик, він круглий. Тарілка, вона кругла. Апельсин, він круглий. Годинник теж круглий. І гудзик теж маленьке коло. А тепер подивись навколо себе і спробуй знайти щось кругле. І обов'язково покажи і розкажи про це батькам. Подивись уважно на три фігури. Тут є коло, квадрат і трикутник. Знайди, будь ласка, круглу фігуру. Так, ось вона, це коло. А тепер скажи, будь ласка, які фігури тут зайві, бо вони не круглі? Правильно, зайвий квадрат та трикутник. У них є кути, а в кола кутів немає. А зараз давайте намалюємо коло разом. Пропоную вам сісти зручно, приготувати вашу ручку і підніміть її вгору перед собою. Уявіть, що у повітрі є невидимий аркуш, і ми зараз будемо на ньому малювати. Піднімаємо ручку вверх і широко вбіки малюємо круглу лінію, повільно ведемо пальчик по повітрю, один великий оберт і повертаємось у початок. Ось таке чудове коло у нас вийшло. Сьогодні ми з вами вивчили нову форму, яка називається коло. Тепер ви вмієте знаходити круглі предмети навколо себе. Дякую вам за увагу!